1 жовтня 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» відзначає 9-річчя із дня створення. За цей час десятка пройшла непростий шлях, але завжди тримала висоту. Це були 9 років боротьби, мужності та звитяг. Із нагоди свята едельвейси подякували кожному, хто стояв із бригадою від початку і продовжує бути поруч, зазначивши, ваша підтримка та відданість роблять нас сильнішими щодня. Разом ми непереможні.
Едельвейсам потрібні гори, щоб цвісти. Мабуть, тому ми так міцно тримаємось за кожен терикон. Народжена в війні, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» вже дев'ятий рік стоїть на захисті рідної землі. За час повномасштабного вторгнення наші воїни прогнали окупанта за межі кордонів з Київщини та Житомирщини. Місцева громада на знак вдячності назвала одну з вулиць міста Малин іменем бригади. Після цього едельвейси прийняли бій на Донбасі. На сьогоднішній день наша ділянка фронту одна з небагатьох, де ворог не може просунутись. За час АТО ООС десятка вела бої в найгарячіших точках фронту. Звільнили Новоолександрівку та Катеринівку. Наше найменування викликає в окупантів страх.
Едельвейс.
Едельвейси дев'ятий рік продовжують свій шлях боротьби. Загартовані вершинами, освячені гірськими джерелами, єдині духом, ми не дали країні впасти в прірву війни. Ми йдемо вперед зі щитом. Наша ціль – окупант, наша мрія – вільна Україна. Від вершин Карпат до безкраїх степів Донбасу, під одним вільним небом. Нам світять зорями душі героїв. Нам в пострілах гармат відлунюють трембіти, співом варток свистять снаряди. Ми знаємо, за що ми б'ємось. Ми здобудемо спокій рідній землі, щоб повернутись туди, звідки ми є.